Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, хочу з вами сьогодні пограти у гру, де треба відгадати комаху, яка заховалася у траві. Ну що, починаємо гру? Весело вона літає, квіткам вічка розтуляє. Каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Бджола. Стрибає пружинка, зелена в неї спинка, з трави на стеблинку, з гілки на стежинку. Коник-стрибунець. Навесні барвиста квітка на голявині розквітла. Лиш поглянути хотіла, враз знялась і полетіла. Метелик. У живого гвинтокрила на спині прозорі крила, кольорові шати любить мандрувати. Бабка сидить у куточку і тче сорочку. Павук. У лісі біля пня бігатня, метушня. Народ робочий весь день клопоче. Мурахи. На світині червоненький має латочки чорненькі, на листочок сяде вмить, мов жариночка горить. Божа корівка. Молодці діти, гарно впорались з завданням. Комахам дуже сподобалось з вами грати. Тож до нових зустрічей!